Чи бувало у вас таке відчуття, ніби ви, не зовсім удома, навіть у власному домі? Таке глибоке, якесь невловиме почуття безпритульності. А що, якби це відчуття було не прокляттям, а знаком великої обітниці? Що, якби ми всі були в'язнями надії?
Саме цю ідею ми сьогодні і досліджуємо. Наші роздуми, власне, натхненні посібником для вивчення Біблії «Уроки віри від Ісуса Навина», а конкретніше дев'ятим уроком «Спадкоємці обітниць, в'язні надії». І ключова думка, яка нас вестиме, звучить так. «До твердини верніться, о в'язні надії, і сьогодні звіщаю, подвійно тобі поверну». Це, знаєте, дуже потужні слова з книги пророка Захарії.
Вся історія людства, якщо так подумати, по суті починається з втрати дому, з Едему. І відтоді оце прагнення повернутися, знайти мир, воно ніби вшите в наш код. Обітована земля для Ізраїля – це ж було щось значно більше, ніж просто ділянка на карті. Це був символ повернення додому, у найглибшому сенсі.
Так, абсолютно. І що цікаво, патріархи, наприклад, Авраам, вони жили ніби в трейлері до фільму, який їм обіцяли, але який вони так і не побачили за життя. Вони мешкали на землі, яка була їм обіцяна, але, по суті, ніколи не належала їм по-справжньому. Це змушує задуматись. Можливо, дім – це не точка на карті, а напрямок руху, довіра до обіцянки.
Добре, це звучить як справді чудова обітниця. Але, слухайте, є одна річ, яка мені не дає спокою. Якщо ця земля була даром від Бога, то чому за неї довелося воювати в таких, жорстоких битвах? Це якось не сходиться. Колишні раби мали завоювати те, що не змогла підкорити могутня єгипетська армія. Як це пояснити?
О, це дивовижний парадокс, і він лежить в самій основі духовного життя. Уявіть собі, що вам дарують квиток на літак до омріяної країни. Але щоб потрапити на борт, ви маєте пройти, скажімо, виснажливе тренування для пілотів.
Ага.
Тренування не заробляє вам квиток, він уже ваш, це дар. Але воно готує вас до польоту, ось так і тут. Спасіння – це дар благодаті, який ми не можемо заслужити. А наша боротьба, наша віра і мужність – це наша підготовка, наш спосіб прийняти цей дар.
Зрозуміло. Тобто боротьба – це не плата за дар, а процес, який робить нас здатними його цінувати. Але ж навіть отримавши землю, ізраїльтяни не стали її абсолютними власниками. У їхніх законах був один, просто неймовірний механізм – ювілейний рік.
Так.
Це наче вбудована кнопка економічного перезавантаження раз на 50 років. Усі борги анулювалися, а земля, яку продали через бідність, поверталася до початкової родини. Це було постійне нагадування, що справжній власник землі – Господь, а вони лише тимчасові управителі.
І це ж повністю ж змінювало їхню психологію. На відміну від Єгипту, де був Ніл і стабільні, контрольовані людиною системи зрошення, у Ханаані все залежало від дощу. Це ніби перейти зі стабільної зарплати на фріланс, повна залежність від небесної канцелярії.
Чудове порівняння. Абсолютно. Вони мали навчитися довіряти не власним силам, а Божому благословенню. Це була земля, яка вчила залежності, вчила смирення. Вона вимагала не просто фізичної праці, а й духовного зв'язку.
Проте вся подальша історія Ізраїля – це такі цикли. Цикли володіння землею і вигнання з неї. І ця постійна нестабільність змушує запитати, а чи була ця земна обітниця кінцевою метою? Можливо, це був лише прообраз чогось набагато більшого.
Саме так. Вона вказувала на щось величніше. Усі земні обітниці, усі ці тимчасові доми, вони знаходять своє остаточне виконання у Христі і Його вічному царстві. Наша справжня надія – це не просто повернення до земного Ханаану, це відновлена нова земля, де Бог житиме зі своїм народом. Ось це і є та твердиня, той остаточний дім, до якого повертаються всі в'язні надії.
Тоді виходить, що наше почуття бездомності тут на землі, воно цілком природне. Ми спадкоємці обітниці, яка набагато більша за все, що може запропонувати цей світ. І ось, мабуть, головне питання, з яким варто залишитися після нашої розмови. Якщо це так, як життя в статусі в'язня надії змінює наше сприйняття щоденних труднощів і нашої кінцевої мети?
Це питання, яке кожен несе у своєму серці. Дякуємо, що долучилися до цих роздумів. Ми з нетерпінням чекаємо на продовження нашого спільного дослідження віри.